Вітаю на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом гарбузових млинців. Я, звісно, не знаю, чи готували ви їх колись, але буду впевнено радити вам приготувати їх, заварити чай та сповна насолодитися завершенням цієї осені. Млинці виходять дуже яскравими, смачними та запашними. Побалуйте ними свою родину. Щиро раджу! Для того, щоб приготувати гарбузові млинці, я беру два невеличких гарбуза вагою приблизно 450 грамів. Гарбузи можна взяти будь-якого сорту. Очищаю їх, промиваю та нарізаю маленьким кубиком. З гарбуза потрібно буде приготувати пюре, тому чим дрібнішим кубиком ви його наріжете, тим швидше він звариться. Відправляю гарбуз у каструлю та додаю воду, щоб покрити нею нарізаний гарбуз. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння та варю протягом 10 хвилин. Після цього зливаю всю воду, а гарбуз блендерю до стану пюре. Якщо у вас нема блендера, то це можна легко зробити за допомогою вилки. Далі у глибоку тарілку я додаю 3 яйця і 3 столові ложки цукру. Взбиваю їх до однорідного стану і слідом додаю дрібку солі. Після цього додаю гарбузове пюре, воно має бути ще досить гарячим. Знову перемішую масу до однорідного стану. Беру 220 грамів борошна та додаю його двома частинами. Спочатку додаю половину борошна і ретельно все перемішую. Потім додаю другу частину борошна і ретельно все перемішую до однорідного стану. Тут особливо важливо перемішувати масу до тих пір, поки зовсім не залишиться грудочок. І хочу порадити вам до перегляду рецепт гарбузового крем-супу. Якщо ви його ще не готували, то ви просто дуже багато втрачаєте. Обов'язково приготуйте, посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Після цього поступово додаю 400 мл молока кімнатної температури. Знову все ретельно перемішую до однорідного стану. Тісто на млинці має вийти не дуже густим. Якщо ж воно у вас буде густим, то додайте ще 50 мл молока. Знову все ретельно перемішую до однорідного стану. Якщо раптом у вас на кухні є лікер і ви хочете поекспериментувати, як це зробила я, то можете на цьому етапі додати 1 столову ложку лікеру. І після цього додайте 1 столову ложку соняшникової або ж оливкової олії та все ретельно перемішайте. Дайте постояти масі 5-7 хвилин. А поки розігрійте сковорідку, у мене антипригарна сковорода, тому її я не змащую олією. Мені достатньо того, що я додала її до тіста. Обсмажую гарбузові млинці на середньому вогні приблизно по 2-3 хвилини з кожної із сторін. Якщо хочете, щоб вони у вас були більш яскравими, то тримайте на вогні не більше 2 хвилин. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло приготувати 16 гарбузових млинців. Млинці на пательні не рвуться.
Я вам дуже наполегливо рекомендую приготувати гарбузові млинці та відчути і насолодитися цим смаком. Це дуже і дуже смачно. Рекомендую смакувати їх з медом або ж з вареннячком. У мене було сливове, і це просто ідеальне поєднання. Тому готуйте та смакуйте. А я ж кажу вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.